Так не хочеться в школу йти, так добре на ліжку лежати. Ну, гаразд, тато сказав, що йому треба сьогодні спішити, тобто треба ще раніше. Так, ось мій рюкзак, як добре, що я його з вечора склала. Ну все, давайте сідайте в машину. Тато, можна я сьогодні біля тебе напереді поїду? Добре, заскакуй давай. Так, пристібнулися? Так, тоді ми їдемо. Бувайте, щасливого дня, па-па, мамо. Шкода, що до нашого будинку автобус шкільний не їде. Ага. Так, дівчата, виходьте, Даня, ми з тобою йдемо в садик. Ура! А потім я їй так і кажу: о, привіт, дівчата, о, Діано, ти якраз вчасно. Тут Оля просто до сміху історію розкаже. Добре, добре, зараз розкажеш і мені. О, тут ще мій ланчбокс, а я думаю, де я його посіяла? О, дивіться, ця Мар'яна вернулася, знову до Миколи клеїться. Ну ти що, клеїться, то клеїться, боже, що ви з цього аж трагедію робите? Микола, привіт, привіт, Адріан, що дрихнеш? О, Діана. Мар'яно, зараз я прийду, почекай. Привіт, Діана, як вихідні проминули? О, у мене все добре, з'їздили всією сім'єю на море, там був пляжний волейбол, грали, як тоді, коли Домініка сумку загубила. О, та, а що, ви ж таки в результаті її знайшли? Ну так, я ж в нашу групу писала. А, ну точно, я трошки не заходила. Ну нічого страшного, ну так, ми її знайшли, на щастя. А, знову Микола бігає за Діаною. І це же мене так бісить, він тільки мій. Ну чому ця Діана ще медом намазана, чи що? О, точно знаю, геніальний в мене план. Це просто шедеврально все. Ха-ха-ха. Діана, дивись, які парфуми в мене круті нові. Ой, фу, фу, Домініку, будь ласка, тільки не пшикай їх біля мене. Фу, мені такий запах просто не подобається. Ну добре, не буду. Я чула, що Діані не подобається запах нових парфумів Домініки. Так, ось, здається, ось п'ятий шафка, так. Точно, її зараз обризгаю, і вони посваряться, і тоді Діані буде точно не до Миколи. Так, ось її шафа, обризгай, і ой-ой-ой, що там буде, треба обов'язково дивитися. Зараз, дівчата, я тільки візьму дещо з своєї шафи. Фу, моя шафа воняє себе вонючими парфумами Домініки. Ой, справді воняє, закривай швидше. Ну я цій малій зараз дам. Домініко, чому моя шафа пахне твоїми смердючими парфумами? Та я не знаю, вони взагалі в мене в шафі. Ага, я таки повірила. Бо в мене вся шафа пахне, іди понюхай сама. Дівчата, відійдіть, бо зараз буде газова атака. Ну от, відкривай і нюхай. Ну це справді мої парфуми, але я тобі кажу, що я точно їх не пшикала.
Вони тільки у тебе, я це знаю, так що я тебе просила як сестру. Ну, Діана, не знаю, не виправдовуйся переді мною. Все, ми пішли. Ой, Діано, а ти бачила, що Домініка виставила? Ні, не бачила. Що вона там виставила? Ну, подивися. Що іноді дістають старші сестри? Та що я їй такого зробила? Ну, малявка, я про неї була такої хорошої думки. Ну, не знаю, це звучить дуже дивно і, знаєш, навіть так не по-домініковському. Та мені все рівно, як це звучить. Вона так зробила, і це її канал. А-а-а. <laughs> План помсти просто прекрасно йде. Треба ще завдати удару Домініці. Уже тоді точно вони посваряться. Це буде просто шикарно. Десь я тут бачила Домініка щоденник. О, а ось і він, буде цікаво зараз повиривати сторінки, порозмальовувати. <laughs> Ну добре, вже не буду читати, просто сторінки повидираю. А, і треба написати супер правдоподібним Діаним почерком. Так, ха-ха, думала, я не побачу, старші сестри все знають. Ну просто шикарно, боже, яка я молодець. Так, вертаємо її щоденник і зараз будемо дивитися на цю реакцію. І хто ж набризкав ці парфуми? О, не знаю, так, ну щоденник зараз візьму, напевно, так. Що, де усі мої записи? Я ж його вела так довго. Я його вела практично вже півроку. Що тут ще написано? Це Діана почерк, ха-ха-ха. Думала, я не знаю, старші сестри все знають. Ну я такого від неї не очікувала. Я думала, вона хороша, вона. Ну, це несправедливо. Діано, що тобі вже від мене треба? Ти переслідуєш мене цілий день, думаєш, мені мало напакосила? Ну та це не я, навіщо ти мені щоденник повиривала? Це ж все не я робила. Ага, не ти, не ти. А хто фото виставив в інстаграм? А хто мені парфуми в шафу налив? Це думаєш, я думаю, не знаю, що це ти? Ну це ж не я. І фото, що за фото? Не прикидайся дурною, напевно, сама повиривала собі в щоденнику сторінки, щоб здатися винною. Іч на які ти можеш іти спроби, щоб мене зробити винуватою. Ну ні, ну ні, так діло далі не буде.